Вас. Вам послання від вашого роду. Вам послання від вашого роду. Так, називається "Отримання радості". Мій Всесвіт турбується про мене і завжди дає мені те, про що я прошу. Я приймаю будь-які блага, що приходять мені із простору, з вдячністю і любов'ю. Я маю рівно стільки, чого несвідомо дозволяю собі мати. В цьому світі все для мене. Так, ось таке послання вам сьогодні від вашого роду. Отримання радості, радості. І вам ваш рід передає, що Всесвіт і вищі сили завжди турбуються про вас, щоб у вас всього було вдосталь. Так, а що, як це відіграється на подіях? Ну, ви отримаєте якусь радість на роботі, у своїй професійній справі. У вас буде радість у сімейних справах, в особистому житті, десятка чаш. Буде якась приємна зустріч, побачення, гарне проведення часу. Та взагалі радість безмежна, щастя безмежне. Всесвіт протягує вам та вищі сили і ваш рід, протягує вам туз пентаклів. А це означає, що в матеріальному плані у вас все налагодиться. Фінанси будуть поступати. Звичайно, якщо ви робите щось для того, рухаєтеся. Також якась несподівана удача, нове починання, яке принесе в майбутньому вам стабільність, стабільну основу саме в матеріальному плані. Ну ось, звичайно, що є багато приводів для того, щоб радіти. І один із цих приводів – ось такий чудовий розклад сьогодні. Ось таке послання від вищих сил та від вашого роду. Хай так і буде.